Ви коли-небудь цікавились, яким було справжнє меню Київської Русі? Основа раціону – це ситні каші – пшоняна, вівсяна, ячна. І, звичайно, темний житній хліб. Без нього не обходився должем їжі. З овочів головна – ріпа. Її пекли, варили, тушкували. Ще їли капусту, цибулю, часник, боби та горох. Картоплі ще не було. А ось головне джерело білка – риба. Її ловили в Дніпрі та всіх річках. Споживали все – від дорогого осетра до простої плотви. Дрібну рибу в'ялили. Це був древній фастфуд. Цукру не знали. Замість нього – мед, ягоди та горіхи. Мед був найдорожчим делікатесом, а ягоди збирали в лісах. Пили морс з ягід, хлібний квас та пиво. Медовуху лише на великі свята. Воду кип'ятили, часто додаючи прянощі або мед. Як бачите, раціон був дуже різноманітним, ситним і повністю залежав від пори року. Справжня європейська кухня свого часу. Дякую, що дізнаєтесь разом з нами.